Замінити незамінного. Чи піде Буданов у відставку?
Навколо нього почав складатися певний такий міфологічний ореол.
Хто хитає стілець під генералом? Західні партнери?
В Україні головне управління розвідки от трохи більше, ніж розвідка.
Чи впливові сили всередині країни?
Його, як і Залужного, треба кудись прибрати.
Ми дослідили усі версії і почули від експертів доволі неймовірні. Не пропустіть. Вечір 1 жовтня президент оприлюднює фото зустрічі з головою ГУР Кирилом Будановим, який щось записує у блокнот.
Окремо була доповідь керівника ГУР Буданова, міністра оборони Умєрова щодо того, як наша розвідка оцінює перспективи цього року.
Це фото Офіс президента викладає в той момент, коли інформаційний простір кипить і йому от-от зірве кришку від повідомлень про звільнення легендарного розвідника.
У мене враження, що вони намагались донести тезу і показати, що в нас все спокійно. Жодних конфліктів, жодних проблем.
Але чи так це насправді? Адже чутки про ймовірну заміну Буданова з'явилися ще влітку, а з кінця минулого тижня ані на день не зникали з інформпростору. Видання НВ з посиланням на власні джерела навіть повідомило, що новим керівником ГУР може стати колега Буданова, 55-річний Олег Іващенко, голова Служби зовнішньої розвідки України.
Про нього дуже мало відомо. І це теж, в принципі, характеристика.
Тож звільнять чи не звільнять? Інформаційне цунамі про відставку Буданова пронеслося саме тоді, коли Зеленський повернувся зі Штатів. Це підштовхнуло експертів думати, що західні партнери могли бути незадоволені як занадто амбітними заявами очільника ГУР, так і масштабами, до яких розрослося управління у своїй діяльності.
В Україні головне управління розвідки от трохи більше, ніж розвідка. І я думаю, що багато представників американських, європейських розвідувальних структур, вони просто дивляться і не розуміють, що це не просто розвідники, це армія в армії, а яка здатна вести достатньо масштабні бойові дії. І там перебувають зараз краще. І, можливо, саме така логіка Буданова, вона не співпадає з уявленнями наших західних партнерів.
Однак американський політолог і журналіст Джейсон Смарт днями повідомив, що під час візиту до США український президент отримав зовсім протилежний сигнал. Мовляв, що спроба відправити у відставку Буданова негативно вплине на співпрацю між розвідувальними спільнотами Вашингтона та Києва. Була ініціатива з боку Штатів чи ні, останнє слово за вищим військово-політичним керівництвом країни.
Ми знаємо по багатьох інших прикладах, ну, є просто показовий приклад, і дуже навіть показовий, це Татаров. Якщо навіть наші партнери, зокрема американські, висловлюють, причому можуть і публічно висловлювати претензії По конкретній фігурі в оточенні президента, в українській владі не обов'язково, що президент ухвалює рішення прибрати цю фігуру.
13 жовтня. Ялтинська європейська стратегія. Як і торік, Буданов один із ключових спікерів міжнародної конференції. Він розповідає про виробничі потужності Росії, велику роль Північної Кореї як союзника-агресора, прогнозує крах економіки РФ наступному році.
Вони так чи інакше так обережненько кажуть, що до 26-го треба завершувати. Вони всі це знають і розуміють.
Утім, далі лунає доволі просте запитання, на яке Буданов, здається, не надто хотів відповідати – про Курську операцію.
Наша змога перенести бойові дії на територію Росії, ну, я тут більше, скажімо так, зробив би акцент на спроможності нанесення ударів вглиб території Російської Федерації.
Він не дав жодної оцінки Курської військової операції. І це підтвердило, знов-таки, чутки про те, що нібито Буданов критично ставився до цієї операції. Якщо це так, то це теж одне з пояснень напруги, яка могла виникнути навколо Буданова.
Але усі пам'ятають і інші заяви Буданова, як то про каву в Криму та вихід на адмінкордони 91-го року.
Випали з графіку.
Можливо, Буданов вірив у потужну підтримку союзників, а також залякував чужих і заспокоював своїх. Але попри те, що Головне управління розвідки є однією з найефективніших структур Сил оборони України, були і деякі операції, які можуть згущувати хмари над керівником ГУР, вважає політтехнолог Сергій Гайдай.
З одного боку, да, дійсно були вдалі спецоперації, це що пов'язане з ударами і диверсіями на території Росії. Але і дуже дивні обіцянки бути в Криму наступного літа.
Але попри все, репутація ГУР залишається залізобетонною. Тож розглянемо наступну версію, яка з цього факту і витікає. Успішне опідводнення Чорноморського флоту РФ за допомогою дронів «Магура», зухвалі та успішні операції на лінії фронту та в тилу ворога, особиста участь в них, повага серед особового складу та інтерв'ю з мільйонними переглядами. За час повномасштабного вторгнення Буданов став рок-зіркою від військових. І після відставки Залужного став поступово займати його нішу народної популярності.
За моєю інформацією, окремі партії замовляють такі опитування, і умовна політична сила Буданова точно 100% долає 5% бар'єр.
Думаю, там є плани провести вибори, але пан Буданов тепер не потрібен. Він тепер конкурент.
Але проти цієї версії грає той факт, що Кирило Буданов особисто не озвучував жодних політичних планів.
Рейтинги у Буданова в половину менше, ніж у Залужного.
І потім, ну, якщо Залужного громадська думка, різні політичні сили розглядали в політичному контексті, по Буданову це непомітно. Якщо його хтось і розглядав на перспективу в політичному контексті, то в складі президентської команди, а не як конкурента президента.
Щоправда, Буданов не входить до кадрової команди голови Офісу президента, вважають експерти, і нагадують, що саме Андрій Єрмак мав великий вплив на останню кадрову ротацію в уряді.
Я не прихильник пояснювати всі кадрові рішення і всі проблеми в країні тільки впливом Єрмака. Думаю, що якщо дійсно у президента виникла ідея от цього кадрового рішення, то ну, тут вирішувати буде президент, не Єрмак.
Ще однією версією називають ймовірний конфлікт Буданова з міністром оборони Умєровим, який начебто звільнив двох заступників Кирила Олексійовича без його відома. До всього, державне підприємство, яке займається експортом та імпортом товарів та послуг вітчизняної оборонки, від ГУР перейшло до Міноборони.
Те, що ухвалено відповідне рішення, що забрали у Буданова контроль над цією структури, ну, опосередковано свідчить про те, що тут є певна проблема. Іде боротьба за контроль над цією сферою. Якщо є протиріччя між Будановим і Умєровим, ну, схоже, що президент хоче поки ці протиріччя подолати, примирити цих людей, щоб вони працювали в команді. А президент дуже цінує командну роботу, до речі. Йому не подобаються конфлікти всередині команди. Оце теж важливо. Якщо він розуміє через певний час, що цей конфлікт, ну, не вдається подолати, ну, тоді він може звільнити і обох.
Поки що про відставку Буданова не йдеться. Наприкінці тижня це підтвердив і сам Умеров.
І мені здається, домовленість така: поки ми тебе не чіпаємо, а я думаю, зараз пан Буданов зменшить свою публічність.
Разом з тим, вирування чуток нагадує ситуацію напередодні переходу Залужного на дипломатичну роботу. Голова ГУР Буданов давно перетворився на символ, і його роль як професійну, так і іміджеву важко перебільшити. Але війна увесь час вносить корективи і змінює виклики. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.